Ласкаво просимо до перегонів на Jetski Racing Safari. Ні телефону, ні крему, нічого металевого, нічого магнітного, одягніть куртки, клац, клац, клац. Одна в блакитному, одна в білому. Дозвольте мені пояснити, ми не збираємося це ускладнювати. Слідуйте за ховном, слідуйте за хідом, двоє з одного боку, двоє з іншого боку. Ховен нікого не обжене, тому ж ми збираємося забрати ваш мотоцикл. Відстань матиме значення. Веселіться, не забуваючи, це не іграшка. Поважайте ті, що ми говоримо, ми перекладаємо кожною мовою. Один за одним ласкаво просимо на борт. Будьте обережні, вони ковзають на борт. Всі на позиціях, давайте наповнимо його хвилюванням. Зелений для початку, червоний для зупинки. За моїм сигналом старт, за моїм сигналом зупиніться. Постійна швидкість, прогресивні прискорення. Завжди тримайтеся на відстані, подалі від хвилі ховна. Перевірте кермо, не забувайте посміхатися. Фотографії, які ми робимо, ми створюємо ваші спогади та втілюємо ваші мрії. Вставай, вставай, перерва на ванну. Стрибок назад, стрибок вперед, стрибок у бік, астральний блакитний колір, видно фон, це майстерно. Камені, пісок і тропічні риби, деякі черепахи, але не хвилюйтеся. Сьогодні немає акул сьогодні. Ха-ка-ка, це погані жарти, ходімо. Готуйтеся, одягайте ключ, відстані положення, кучеряві таємо ціни. Вода стрибає і летить, стрибає далі до неба з літячою рибою. Солоне море, гаряче сонце, кинувши виклик океану, його могутня сила природи. Ласкаво просимо всіх, ось ми, Jetski Racing Safari. Все нормально, я тобі подобаюсь. Дуже дякую, що прийшли по одному попереду. Перші леді, ви можете плисти назад до ККК, вибач, це дуже поганий жарт. Ми атакуємо корабель ще мить, і ми ж звільняємо вас. Одну мить мій іменинник руку тобі подасть. Обережно слизько, дуже-дуже слизько. Дуже дякую, не забувайте спогади. Ваші фото на комп'ютері, дуже вдячні за пораду. Ми її дуже цінуємо. До скорої зустрічі. Ласкаво просимо всіх тут на Jetski Racing Safari. Ласкаво просимо всіх тут на Jetski Racing Safari. Ласкаво просимо всіх тут на Jetski Racing Safari. И не типи не смело, ты сашны тобой не запретина. Если жилики сафари, познай его все жизнь поступы.
Колькі плацпас нас і хочеться синіці, пичесі, снитися, снитися, снежно пуйстані. Я сніжку не тепу, і що за пушані штати, песиці хочеться мітепі. І хочеться пашину свідоці, каїти сесі, чи столиці на пашти сіні тіні злишені. Всіх мішені знала, що спокій не знаю, пошесі, не сіно, і мазісі, знажиці, не знаю, сі зміна, не знаю, сі зміна. Дуже дякую, не забувайте спохати ваші фото на комп'ютері. Дуже вдячні за пораду, ми її дуже цінуємо. До скорої зустрічі. Ласкаво просимо всіх тут на Jetski Racing Safari. Ласкаво просимо всіх тут на Jetski Racing Safari. Ласкаво просимо всіх тут на Jetski Racing Safari.